Український уряд та й українське експертне середовище, український бізнес очікує ситуацію з тим, чи буде Міжнародний валютний фонд продовжувати кредитувати Україну. Бо останній транш ми отримали лише восени 2015 року. Після того були фактори, які змушували Міжнародний валютний фонд призупинити будь-яке кредитування України. Це було пов'язано з тим, що була невизначена доля податкового кодексу і бюджету, тому що були ризики, що буде прийнято надто радикальний варіант податкового кодексу, який призведе до суттєвого падіння доходів бюджету, принаймні в короткостроковому вимірі, мається на увазі на 2016 рік. І це викликало занепокоєння і незгоду МВФ, тому що він сказав, що він не готовий фінансувати дефіцит, який перевищує там 3-3,5% від ВВП. А після того була ситуація з урядом, який підвіз, і поки визначалася доля наступного уряду. Таким чином, ці фактори, вони вимовлювали, що МВФ не наважувався давати наступні транші, тому що якщо буде новий уряд, то йому було потрібно зрозуміти, чи готовий цей новий уряд дотримуватись домовленості з МВФ, які можуть бути там, перегляд вимог МВФ, причому обопільних, де, може, Україна хотіла би щось змінити, десь на чому хотів би наполягати МВФ. На сьогоднішній момент можна сказати, що хоча певні зауваження і певні питання з боку МВФ до уряду України є і до діяльності Національного банку, але в цілому я думаю, що немає жодних підстав для того, щоб МВФ відмовилось кредитувати надалі Україну. Україна дотримується показників бюджетних, Україна дотримується політики з точки зору проведення реформ. Україна провела доволі важливий, хоча й непопулярний крок переходу вже зразу до цін на газ на ринкових умовах, хоча певні кроки були зроблені, знову ж таки, спроби там пом'якшити ситуацію. Наприклад, для теплокомуненерго, для них ціна на газ виявилася все ж таки нижча, ніж для інших товаровиробників. Але в цілому МВФ задоволеним тим, що було зроблено. Враховуючи це, я не очікую будь-яких серйозних зауважень з їх боку. Часто густо питають, чи потрібно нам співробітництво з МВФ. Потрібно розуміти, що крім кредитів МВФ, Україна ще розраховує на підтримку Сполучених Штатів, фінансову підтримку Сполучених Штатів, підтримку Світового банку, підтримку Євросоюзу, підтримку інших міжнародних партнерів України. І от всі вони дивляться на МВФ як на такого собі фронтмена в спілкуванні з Україною. І якщо Україна буде мати проблем співпраці з МВФ, то це означає, що всі інші потенційні донори України, вони не захочуть кредитувати. Таким чином, питання не просто в тих траншах МВФ, а питання в усьому пакеті допомоги, яку Україні надають західні партнери. Враховуючи це, ми не можемо собі дозволити просто припинити співпрацю з МВФ. Інша справа, що я прихильник дискусії з МВФ, в тому числі дискусії на професійному рівні. І тут у мене є претензії до уряду, до Національного банку, тому що на сьогоднішній момент там прогнози, що Україна буде мати лише 1% зростання в 2016 році, там і 2-3% в 2017 році, вони не викликають позитивних емоцій, бо після такого глибокого падіння, яке ми мали внаслідок кризи, починаючи там з кінця 2012 року, 13, 14, 15 років, ми от втратили до 20% ВВП, і зрозуміло, що за таких обставин там зростання на 1-1,5% – це фактично стан депресії. Має бути та модель економічного зростання, яка дозволить значно прискорити темпи відновлення економіки. А питання полягає в тому, а чи відповідає та програма МВФ, на яку Україна погодилася, чи відповідає вона от цьому виклику, цьому завданню збільшити зростання економіки в значно більших розмірах, ніж це заплановано. З цієї точки зору є потреба в дискусії, але в першу чергу відповідь на ці питання має дати собі уряд. Якщо уряд не розуміє, яким чином йому забезпечити це значно більше зростання, то зрозуміло, що МВФ не буде цим займатися. Це питання і відповідальність українського уряду. З цим є проблеми, і про це потрібно говорити.